Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Ми нарешті придбали металошукач і приступаємо до пошуків золотої каблучки перед ремонтом. Почнемо пошуки з дальньої кімнати, з дальнього кута і перейдемо поступово до виходу. І так, ми придбали ось такий металошукач. Коштує він дві тисячі чотириста гривень. Це не самий дешевий і не самий коштовний. Обирали такий, щоб можна було налаштувати на різні метали, особливо нас цікавило золото, щоб знайти золоту каблучку у глиняних стінах. Це наш перший металошукач, і, як на мене, він непоганий, компактний, легкий, не має зайвих дротів, які заважають, але має один суттєвий недолік. Ось цю наклейку треба клеїти для таких, як я, десь у центрі коробки і обводити червоним маркером. Бо ми поки побачили її, то встигли зганяти в місцевий магазин, забрати там останні три батарейки, які не врятували нашу ситуацію. І лише потім побачили цю наклейку, коли самостійно розібралися, що вони вставляються з двох сторін. Затопили піч. Ми хоч і на півдні живемо, але у нас теж холодно. Нарешті вімкнули металошукач і перейшли до налаштувань. Нам треба було швиденько знайти лише золоту каблучку і все. І тут нова проблема. На циферблаті купа кнопок, а що вони означають, невідомо. Дістали інструкцію, а вона вся на англійській мові. Дякувати тому, хто придумав інтернет. Швиденько все переклали, ознайомилися, налаштували металошукач на золото і приступили до пошуків. Мій чоловік визначився дуже швидко, але ми про всяк випадок перевірили ще стіни і стелю.
Дуже заманлива ця історія з каблучкою, яка загубилася в глині. Я б ніколи не повірила б, якби у самої не злетіла з пальця, коли кормила качок листям. На стелі сигналу не було взагалі ніякого. На стінах було два сигнали, а от на підлозі аж зашкалювало. Оце, мабуть, вдача. А що, якщо там закопаний глечик з золотом? Навряд чи. Звідки тут глечику золотом взятись? Але все одно цікаво, що там. Ну і почали ми копати з дірки, яку зробили щури. І перше, що нам попало, це була підкова. Яка вдача! Нам обов'язково пощастить.
Коротше, тут не одна підкова, мабуть.
Потім знайшли ще один предмет. Я так розумію, що це елемент кінської упряжки. Але я не знаток коней і упряжок, тому я можу помилитися. Цвях. Знову перевіряємо принцип роботи металошукача. Якщо підкова залізна, а металошукач налаштований на кольорові метали, то як він ловить сигнал? З першого разу важко зрозуміти.
Шкарпетка.
Скарби.
Щури затягнули до себе.
Це ручка від відра з золотом, наверное.
А далі, як на мене, пішло металеве сміття.
От воно і вибило.
Угу. Солому може підтримати. О, прямо немає?
Може, воно глибше вийшло? Та принеси, може, черпак, а я буду вигрібати.
Наступний предмет – болт.
Глечика.
Ось знову цікавий предмет, схожий на штик. Цікаво, що ним робили. Може, це спис і ним полювали на диких звірів?
Таке зламав.
А це схоже на поворотний механізм.
Це. Угу.
Угу. Скелет ще ніяк не викопати.
Це від чого? Не знаю. Може, це лише частина якогось іншого предмета або щось самостійне. Ага. Ясно. Тут тут диск якийсь.
Давай.
Бачиш, що це він, мабуть, тут і пищав.
Кістки вже все.
Да, кстати, тут оце. Ця кістка тут ще одна була. Маленька якась. Ми викопали багато предметів, значення якого я не знаю. Не зустрічала протягом життя і в інтернеті знайти їх дуже важко. Можливо, ви впізнали якийсь предмет на відео і можете написати в коментарях, що вони означають. Буду дуже вдячна. Кольцо одні шукають.
Монета.
Ага. То дирки, да? Ну це мотузка, це, мабуть, на гвозді наматувалась, да?
Це... Я потім скажу, що.
Це ж... Хотіла сказати, шуруплю.
Бач нору, диви. Іди. Странно просто.
Ну, картошку можна садити. Консервна банка, наверное.
М?
Консервна банка.
Головне, щоб снаряда ніякого не було, Ріта.
Що, серйозно?
Він там.
А, диви, маленький крабик живий.
Мам. Мама. Мам.
Конечно.